Ліки від усіх недуг. Так часто називають березовий сік. Це безбарвна рідина, що циркулює по стовбуру берези під впливом тиску кореневої системи. Отримують його навесні з беріз через надріз у дереві. Отож, чим корисний березовий сік? Він насичений вітамінами і мінералами, природними цукрами, кальцієм, калієм, магнієм, залізом, натрієм, ефірними маслами. Він є джерелом натурального вітаміну С і вітамінів групи В. Березовий сік допомагає під час лікування і профілактики багатьох недуг. Він корисний при авітамінозі і хронічній втомі, під час простудних і вірусних захворювань, оскільки активує природний захист організму. Систематичний прийом березового соку має тонізуючу дію. Людина почувається бадьорішою і енергійнішою. Цей сік чудово очищає організм від шкідливих речовин і токсинів. Регулярний прийом березового соку допоможе очистити печінку й нирки. Також він нормалізує травлення. Освіжаючий напій можна вживати також як сечогінний, протизапальний, антиалергічний і регенеруючий засіб. Березовий сік освіжає й покращує стан шкіри та волосся. Завдяки своєму складу він справжній еліксир здоров'я і краси.